Отакі два комплекти різношироких шин. Значить, варіант перший. 315 35 20 пара. Ахіллес, Індонезія, кінець 2019 року. І до них пара 275 40 20 Мінерва, це Китай, кінець 2021 року. Це варіант. Значить, це 4 Континенталя. Це 315 35 20 Континенталь і пара 275 40 20 Континенталь. Всі середина 21 року. І це буде Америка. Різниця в тому, що це звичайні, а ці континенталі будуть ранфлети. Значить так, по ціні оцей варіант 2 плюс 2 буде 9 тисяч, оцей варіант 2 плюс 2 буде 8 тисяч за 4 штуки. Отакі два варіанти різношироких шин.